Всім привіт, друзі! Ось такий купив я собі міні-трактор. Зараз зніму на нього огляд. Цей міні-трактор зроблений повністю з комбайна. Передній мост тут стоїть з комбайна. Ось укорочений, видно. Тут і тут заварений. Тяга, рульова колонка, руль теж стоїть з-під комбайна. Щеплення разом з коробкою і заднім мостом теж з комбайна. Колеса тут стоять від зіла. Передні колеса стоять тут від Ниви, ну, диски, а покришки якісь різні. Мотор тут стоїть від двадцять четвертої Волги. Радіатор стоїть від УАЗа. Генератор стоїть від трактора. Реле в нього всередині. Задня навіска тут трьохточка. Зроблена вона тут на бистру руку, видно. Буду її перероблювати повністю. Ззаду тут стоїть такий фаркоп для прицепа. Тепер пройдусь по приборній панелі. Тут стоїть амперметр, датчик тиску масла і температура двигуна. Ось окремо можна включити вентилятор. Тут включаються фари. Це сигнал. Це в нас іде щеплення. Щеплення дуже легко нажимається рукою. Ось вже вижате воно. Це в нас іде тормоз. Тормоз трохи туговатий. Но теж вижимається. Це в нас іде газ. Це ручник. А тут знаходяться під правою рукою передачі. Три передачі вперед, одна назад. Все як в комбайні. Дуже просто. Тут така примітивна сідушка. Піднімається. Кусок фанери. У мене тут акумулятор і насос лежить. А зараз я його заведу. Нейтралка. І завожу.
Ось такий апарат. Далі будуть на цьому каналі виходить відео, як я його буду доробляти, улучшати. Тут буду піднімати трохи під підлогу. Буду переносити, можливо, ці педалі. Ну, по-нормальному буду встановлювати гідравліку. Задню навіску. Ну так. Зроблю йому нормальне сидіння, нормальний капот, дороблю проводку. Тому підписуйтесь. Всім пока.